Сьогодні морозець. Бачите, як сушка красиво випаровує вологу. Отак от воно. Не було нам осені, сушимо у січні. Нормально, видержав. Доброго дня. От і настав той день поваги до нашого мазунчика. Будемо міняти масло в двигуні. Привіз я таке масличко. Супердизель п'ятнадцять ве сорок у двигун ЯМЗ двісті тридцять шість. Б Е два двадцять два. Оці машинки. Зараз вийде спеціаліст, зілємо старе і будемо міняти на нове. Це також таке саме, просто в іншій каністрі. Поїхали. Значить що, робимо заміну мастила по регламенту. Е, міняти потрібно або раз в рік, або раз на вісім тисяч кілометрів пробігу. У нас вісім тисяч кілометрів ще не пройшло, але рік минув, потрібно обов'язково замінити мастило. вісімдесят ве дев'яносто чудово працює в коробці, так що також по регламенту міняємо. Не так складно залити масло в машинку МАЗ, достатньо підняти капотик. Відкручується оця пробка заливна або горловинка, і туди подається масличко. Рівень у нас можна заміряти щупом. Щуп, щуп. А он, бачите, такий отут захований щуп. Можна достати його і подивитися рівень масличка. Що там каже рівень? Ще треба, да? Ну і обов'язковий атрибут кожної заміни масла по регламенту. Ми робимо запись. Само собою є журнал бортовий автомобіля. Ну і так, щоб вже було все гарно і правильно. Десь сюди приклеїмо етикеточку. Чи тут воно змивається на моторі. Давай сюди приклеїмо і напишемо дату. Сьогодні у нас двадцяте січня. Так і пишемо. двадцяте нуль перше двадцять четверте. Заміна. Мотор. Мотор. Все, супер. Чотенько. Попередньо двадцять п'ять літрів орієнтовно ми залили в двигун. Б Е два двадцять два, шестерка, ямзик. Думаю, що цього буде достатньо. Різна документація, різні е, сайти пишуть по-своєму, ті так пишуть, ті по-іншому. Ну, приблизно ми знайшли золоту середину. А з цим масличком у нас трошки біда. У нас його, мабуть, не вистачить. Прийдеться зараз докупити фірменного масла.
Ціна каністерки п'ятилітрової такої у Техноторгі п'ять тисяч гривень. Якраз вийшло в мене продати дві тони кукурудзи по еф два, щоб обслужити автомобіль МАЗ. Орієнтовна вартість всього регламентного Т О, це заміна мастила в двигуні двадцять п'ять літрів і десь приблизно вісім літрів в К П П, становить вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо додати ще там фільтр, плюс-мінус норма година по роботі, де-то дев'яточка тисяч гривень у нас пішла. Даже більше, ніж дві тони кукурудзи треба продати для регламентного Т О. Невибагливий, не потребує там якогось особливого догляду. Масла міняти вчасно, змащувати вузли, обов'язково прошприцовуємо всі масльоночки, які є, які потрібно. І, по суті, машина їздить далі. О, народ, як зима проходить у селі. Все, Андрюха повністю на мазях, вискочив на жнива. Зараз будемо його ловити. Машина. Какао доп'єм. Якраз уже і грядки закончаться. Поймать комбайна у січні для обмолоту кукурудзи – це цілий квест. Я вирішив, <laughs> поки в мене такий шанс випав, не упускати його. Погодка чудова, якраз самий раз молотить. Мінус один температура. Можна, можна стартувати. Заодно і вам покажемо, як це все діло у нас відбувається взимку. Коротко по ділу, не буду вам розказувати, як співають птички та бігають корови. В общем, у нас ідуть жнива. Андрюха молотить огороди по найму. Ціна питання одної сотки п'ятдесят гривень. Солярка Андрюхина плюс перегон. Якщо перегон далекий, солярку треба доливати. Бо дистанція ж може бути різна. Можна змолотити за кілометр там, чи в радіусі кілометра, а можна змолотити в радіусі десяти кілометрів. Це все додатково коштує грошей. По перевозці газоном хлопці кажуть п'ятсот гривень по селу. Ну, а те, що за селом, там десь по відстані считають по своїх тарифах. Раніше тарифи були від тридцяти до п'ятдесяти гривень за кілометр. На більших машинах типу КАМАЗ, МАЗ до вісімдесяти гривень кілометр. Або по тонажу. Комбайник Вектор молотить непогано, кукурузку вимолачує. Ну, в принципі, я вважаю, що на такий випадок це дуже непогано. Дивіться самі, щоб яка без лишніх слів, лучше раз побачити, чим сто раз почути. Під'їде, вивантажиться.
Жаточка шестирядкова. ка ем ес, чи як там правильно на неї кажуть. Різка в нього є. Тільки різка, мабуть, трохи не зовсім правильно працює. Але проте, я думаю, на городах доволі класно. Кукурудза не бита. Обороти барабана триста вісімдесят обертів на хвилину, я так розумію. Давайте подивимося, яке зерно. А тепер трошки ліричного. Краса, краса. Люди задоволені, урожай зібратий і все буде в порядку. Тепер треба думати, як весною посіяти. Волога двадцята приблизно, в кого менше, в кого більше, середня десь така. Всім дякую за перегляд, всім добра, все буде Україна!